І все-таки позитивні зміни є. Я не буду казати, що їх дуже багато, але вони є, і вони стосуються передусім в узгодженні позиції Європейського Союзу і Сполучених Штатів. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, щоб знати більше. Спробую коротко, бо знаю, що ви не дуже любите про економіку і про все таке. Але скажу, дивіться, вперше за часи Трампа, цього скликання, звичайно, Trump і Європа узгодили між собою пакет санкційний, який запровадив Європейський Союз. Тобто до цього два пакети, як мінімум, Європа приймала окремо, а Сполучені Штати вдавали, що їх це ніяк не стосується. І це дуже важливо. У них були свої санкції проти того, проти сього, вони щось робили проти Індії мита <laughs> вводили, ви ж знаєте, то сьо, але цієї узгодженості не було. Те, що відбулося зараз, це дуже важливо. Недаремно прийняття пакета співпало з приїздом Трампа. І це певний символ, і в чому є це певний позитив. Друге, звичайно, що Trump розумів, що він приїхав на територію, де йому будуть розказувати про важливість України. Він розважався, марширував, співав, танцював і все інше робив, але він увесь час слухав, що думає з цього приводу Європа, а Європа наполегливо пояснювала йому те, що вона пояснювала. І дуже важливо, що сьогоднішній телефонний дзвоник до Xi, який вже відбувся, ми ще не знаємо його наслідків, я думаю, що їх не буде офіційних, але все ж таки, він відбувся зразу після повернення з Європи. Це для мене теж абсолютно нормально, зрозуміло, що Trump готувався з'їздити сюди, переговорити з усіма, в основному з британцями, які є головним їхнім союзником, королем, який, безумовно, є авторитетом для багатьох країн, людей і концепцій. І от він саме, от саме ця історія, коли Trump приїжджає сюди, вони тут доузгоджують, приймається пакет, Європа дотискає на Трампа, і Trump після цього говорить Xi. І це важливо. Оці всі фактори поєднання процесів, прийняття узгодженого з американцями пакетами, І розмова з Сі після зустрічі в London – це дуже важливі аргументи і дуже важливі факти. Тому що, якщо ви згадаєте, коли Trump прийшов, він взагалі вдавав, що він Європу в упор не бачить, вона йому не потрібна, і він взагалі цар Бог і найголовніший у всьому світі. Тому на сьогоднішній день можна сказати, що велич Trump залишається величчю, тут її нікуди не дінешся, але Європа його тискне, і він змушений з нею консультуватися. І коли він буде говорити із Моді зараз, із Сі, він повинен знати позицію Європи, тому що коли він говорить сам від себе, це вже мало що значить. Він повинен говорити від тих і від інших. І це дуже важливі фактори. Якщо я вас переконав, <laughs> я дуже радий. Тому що це непомітні фактори, вони не є суттєвими нібито. Це не удар дрона куди-небудь чи що-небудь таке і так далі. А це суттєва історія. І те, що Росія розв'язує тепер гібридну війну з Європейським Союзом і з NATO, ці сьогоднішні літаки, які залетіли в Естонію, там 12 хвилин літали, ну їх не збили, так як Ердоган свого часу, але їх помітили, і дрони, які продовжують літати. Це все нахабство Путіна. І це нахабство Путіна консолідує здорові сили в Європі і дає їм додаткові підстави тиснути на Trump. І я дуже думаю, що дуже сподіваюся, що цей тиск, який відбувається на Європу в тому числі, він позитивно вплине як результат на підтримку України. Тож будемо сподіватися, будемо стежити за тим, що там буде відбуватися зараз з Китаєм, бо я з друзями посперечався, я кажу, що прес-реліз про зустріч буде довший у китайців. Вони кажуть, ні, у американців. І ми пояснили одне одному, чому він має бути довшим у американців і чому має бути довшим у китайців. Цікаво, хто з нас виграв, завтра розкажу. Слава Україні, тримайтеся. Підписуйтесь на мій канал обов'язково.